Друзі, привіт! Я повертаюся, починаю знову з вами зустрічатися, де я з вами ділюся своїм досвідом, цілительними практиками, різною інформацією, прям яка до мене приходить дуже часто у потоці. Я зранку медитувала і намедитувала одну дуже важливу інформацію. Я творець, і мені все-все можна. Все, що ми думаємо, все, що ми хочемо зробити у своїх думках, у своїх фантазіях, все, що ми думаємо про іншу людину, ми самі це створюємо. Але саме тут я хочу з вами поділитися. Можливо, хтось з вас прям це буде практикувати і це буде вам допомагати. Дивіться, оскільки ми все-все створюємо самі, як негатив, так і позитив можемо створювати. І ви розумієте, що це на нас все впливає. Ось, наприклад, у вашому житті з'явилася якась людина, з якою ви не можете просто якось співіснувати, жити або спілкуватися. Вона вас дуже нервує, ви на неї злі. Можливо, вона виникає у вас якісь емоції, якісь тригерні емоції. Можливо, ви навіть ненавидите цю людину. Ви просто завжди запитайте себе, от прям закрийте очі, зробіть глибокий вдих-видих, розслабте повністю своє тіло і прям візьміть і себе запитайтеся, для чого я створила цю людину? Розумієте? Тобто таку людину ви створили, ви її викликали або своїми думками, або вона вже була у вас, ця людина, і ви про неї так думали. І ви їй про це могли не говорити, звичайно, і найчастіше люди це не говорять один одному, але ви про неї так, розумієте, думали про цю людину. І от, можна сказати, ви створили для себе якогось такого певного монстра. Ну, з вашого вигляду, це монстр. І вам треба знайти, для чого ви це зробили. Тобто ваш дух, він хотів пізнати чогось, або йому потрібно було це для чогось. І от просто поговоріть, зробіть таку практику, вдих-видих, представте цю людину собі.
І запитайтеся, у своєму внутрішньому просторі там завжди є відповідь. Вчіться там шукати відповідь. І запитайтеся, для чого я створила цю людину? Або цю ситуацію з цією людиною. Запитайтеся, почекайте відповідь. Вам обов'язково десь з глибини прийде відповідь, тому що вона є. Ось так ми створюємо все. Ситуації, які нас лякають, тобто у чому ми бачимо негатив. Якщо ми бачимо цю ситуацію, якщо ми її так сприймаємо, цю ситуацію, значить ми її самі і створили. А чому? Тому що ми творці. Тільки ми недосконалі творці. Але створювати ми вміємо дуже добре. І ми завжди праві. Чому? Тому що якщо ви так думаєте, так реагуєте, ви щось створюєте. Ви це не бачите, але це воно є, воно збільшується і стає сильнішим. Тобто, якщо це негатив, то збільшується негатив. Якщо це позитив, то збільшується позитив. От чому треба завжди вчитися, знаходитися, повертати себе у тіло, повертати себе у позитив. Я завжди всіх вчу у своїх практиках звертати себе, свою увагу, у свій внутрішній простір, тобто у своє тіло і у свій духовний такий внутрішній простір, у свою духовну точку, знаходити себе там в тілі, але знаходити себе як таким, божеством, відчувати себе в тілі, повертати від ваших негативних думок, які вас уводять. А це буває, ви навіть не помічаєте цього, але вчіться помічати. Тому що коли ви це робите, ви щось створюєте знову для себе, наприклад, негативне. А потім у вас запитання, звідки це? Чому ця людина до мене прийшла? Чому ці люди так до мене приходять? Чому повторюється якась певна ситуація? Тому що ви колись її самі створили, і вона повторюється. Тому що вам треба зрозуміти, для чого ви її створили. Тобто, який урок ви хочете пройти. Ваш дух хоче пройти якийсь певний урок. І ви це створили. Вам це треба зрозуміти, вам це треба прийняти, вам треба дати туди, в цю ситуацію, любов, вдячність і світло, так як я вчу у своїх попередніх практиках. Будь ласка, переглядайте їх. Я залишу посилання під тим відео. Вчіться самозціленню, тому що у кожного в нас є самозцілення у вигляді нашого внутрішнього світла, любові, справжньої безумовної любові і вдячності. Це така сила наша, секрет. І от це треба дати туди, у що ви створили, у цей негатив. Або ситуація, або цієї людини. Зрозуміти, для чого ви це створили, що ви хочете пройти або пізнати через цю людину, через цю ситуацію. Подякувати і відпустити це. Уявити собі, що ви відпускаєте це на якійсь легкій кулі, або як пірічко десь відлітає, поки ви це, не щезне з вашого плану, з вашого простору. Весь негатив це ви створили, тому що ви це бачите, розумієте? Він є для вас. Тому що ми творці і ми завжди праві. Так само позитив. Якщо ви навчитеся створювати позитив, або хоча б принаймні контролювати свій негатив, який ви створюєте, ви будете щаслива людина, ви будете вільна людина, розумієте? У цьому вся суть – бути вільною, почувати себе вільною і вміти коригувати, контролювати своє життя, тобто створювати самому. Для цього треба, щоб прийшло розуміння, що ви творець, ви створюєте. І все, що ви бачите навколо вас, це створили ви. Або кількість якась людей, якийсь інший колектив, який думає так само, як ви. В них така сама думка, в них така сама позиція на певну ситуацію. І тоді це ще стає сильнішим, і тоді це ще більш посилюється. Але це також створили люди, бо вони хочуть пройти якийсь цей певний досвід. Отак у нас все працює. Тому пам'ятайте і просто себе вивчайте, я творець, контролюйте всі-всі-всі ці ваші думки, де ви знаходитесь на протязі дня, про що ви думаєте, кому ви посилаєте думки. Тобто, якщо ви думаєте про людину погано, не думайте, що це кудись дівається. Ви з цієї людини створюєте таку людину. Розумієте? Вона підсвідомо приймає ваші оці такі квантові проміні, і вона для вас такою розкривається.
Тому ви це повинні прийняти і зрозуміти. Так само ви можете створити позитивну людину. Якщо ви хочете змінити когось, хто знаходиться біля вас, спробуйте цій людині кожного дня посилати щось позитивне, позитивні думки, своє світло, любов і вдячність. І взагалі думайте про цю людину добре. Ну, вчіться про неї думати і бачити її кращі сторони, а не гірші. Я вам обіцяю, що ситуація з цією людиною зміниться. Ну, ця людина, вона просто для вас почне розкриватися по-іншому, розумієте? Ви її почнете бачити по-іншому. Тому що ви творець і ви створюєте. До зустрічі у моїх наступних роликах. І пишіть, будь ласка, свої коментарі, запитання, тому що я хочу це робити і знімати для вас.